Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам звістити благу вістку. Ісус Христос любить вас. Він прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за кожну людину, щоб кожна людина могла отримати прощення гріхів і дар вічного життя. Бо всі люди загрішили перед Богом, і всі люди позбавлені Божої слави. Наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. І після того, як людина помре, її тіло закопають в землю, а душа відправиться до Бога і буде давати звіт за своє життя. І ті люди, які прийняли Ісуса Христа, які жили згідно волі Божої, жили по Біблії, молилися, відвідували зібрання, вони відправляться в Небесне Царство. А ті люди, які жили своїм життям, не приймали Ісуса Христа і повмирали в своїх гріхах, відправляться в пекло на вічні муки. Тому, люди, зробіть правильний вибір в своєму житті. Прийміть Господа Ісуса Христа, і Він дарує вам життя.